Слава Ісусу Христу! Сатана божеволіє від того, що він спокушає людей, а ми, люди, піддаємося цим спокусам. Ісус Христос прийде у цей світ, і Він буде правити, буде чистота Слова Божого у цьому світі. Але якщо ми не очистимося, якщо ми не приймемо Слово Боже, тоді ми далі будемо перебувати у руках сатани. Содом і Гомора чітко показує, як воно було знищене, через що? Через то безбожжя, яке відбувалося у тому місці, коли чоловіки з'єднувалися з чоловіками, жінки з жінками, і творилася розпуста. Що відбувається у цьому світі? Відбувається аналогічно. Тож Біблія, вона чітко показує, до чого йде цей світ. Показує нам цю реальність, до чого нам готуватися. Нам потрібно вже бігти до Слова Божого, прийняти його у своє життя, каятися і служити, і проповідувати Слово Боже. Бо тільки люди святі будуть мати спасіння, ті, які охрещені Духом Святим, ті, які прийняли Ісуса Христа у своє життя і слідували то,